Чому Збройні сили України зайшли в Курську область і зараз там наступають, захопивши вже територію в чотириста тридцять квадратних кілометрів? Я думаю, цим запитанням задавався вже кожен. Навіщо, чому, навіщо наші хлопці йдуть помирати за чужу землю? І тут є кілька припущень. І саме ключове припущення – це те, що для того, щоб почати мирні переговори, ми повинні мати чим мірятися. Ми маємо щось дати в обмін. Правильно, тому що який смисл йти Росії на мирні переговори, якщо вона і так захопила велику кількість території і продовжує захоплювати кожен тиждень якісь села. Відповідно, якщо ми можемо взяти ці території для того, щоб пізніше їх обміняти, то чому ж це не зробити? І ще одне припущення – це захоплення АЕС. Для того, щоб також пізніше можна було її обміняти на Запорізьку АЕС, яка знаходиться на непідконтрольній Україні території, і, відповідно, ця територія піде разом з тією АЕС. Це два ключові припущення, які не відкидають у Генштабі. Друзі, а ви як вважаєте, яка ціль наступу Збройних сил України на Курську область? Діліться своїми думками.